Будь ласка.
Добрий.
Ось ми.
Ну, це військовий квиток.
А вам що потрібно?
Ну, чоловік каже, що він представник Т Ц К.
Будь ласка. Так, у- у- дивіться, яка ситуація. Я просто вам поясню, бо я все так само бачу, як і ви, де що в сіті робиться і все остальне.
Друзі, мої вітання. І так, мобілізація в Україні продовжується. Пошук військовозобов'язаних продовжується і роздача повісток на вулиці продовжується. І так, знову я поспілкувався з представниками Т Ц К, навіть це були не представники Т Ц К, тому що вони пред'явили просто військовий квиток. Але в подальшому я сфотографував документи, роздруківки, де зазначені закони та нормативно-правові акти, на підставі яких вони вручають повістки. І так, давайте більш детально вивчати цю роздруківку. Вона у нас йде на трьох аркушах. Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Потрібна юридична допомога? Долучайтесь до нашого клубу А Д «Юридичний захист водія». Телефонуйте в робочі дні, і ви дізнаєтесь усі умови вступу до нашого клубу. І учасники нашого клубу отримують консультацію по питанню мобілізації.
Дивіться, зараз є закон про мобілізацію в Україні, правильно?
Ага.
Ви, як громадянин України, як чоловік е, призивного в- е, возрасту, ви повинні з'явитися, для стати, щоб стати на облік і для, і для
Я це знаю, я це добре знаю.
І так, розпочинаємо. Видавати повістки у громадських місцях дві тисячі двадцять третього року. Мобілізація, яка почалася в Україні двадцять четвертого лютого двадцять другого року, триває і зараз. Отже, повістку може отримати будь-який чоловік віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Через необхідність оновлення даних про чоловіків, які не відвідують військкомат для оновлення даних, повістки видаватимуть в публічних місцях і надалі, заявив начальник управління персоналу штабу командування сухопутних військ Зе Се У Роман Горбач. По факту так дійсно, видавати повістку можуть в будь-якому місці, але вона повинна бути заповнена, і про це ми ще далі поговоримо. Хто та як може видавати повістки? За законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію призов можуть здійснювати територіальні центри комплектації та соціальної підтримки та командири військових частин. Т Ц К здійснюють видачу повісток за участю органів місцевого самоврядування та із залученням підприємств, установ та організацій усіх форм власності фізичних осіб-підприємців. Оповіщення про явку громадян на приписку проводиться за розпорядженнями районного міського військового комісара за формою згідно з додатком чотири до закону. Повістку можуть вручати Хто може вручати?
Дивіться, ну просто ви так починаєте з такого.
Ні, дивіться, людина підходить, вказує, я представник Т Ц К, при цьому пред'являє тільки військовий квиток.
Так, да, так, так.
Відповідні органи місцевого самоврядування, далі, керівники підприємств, установ, організацій, зокрема закладів освіти, незалежно від підпорядкування і форми власності своїм працівникам та студентам. Так. Власники будинків особам, які там проживають. Ну, такого я ще не чув. Безпосередньо посадові особи районного міського військового комісаріату, згідно з частиною третьою статті двадцять два Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Під час мобілізації громадяни зобов'язані з'явитись до військових частин або на збірні пункти територіального центру комплектування та соціальної підтримки у строки, зазначені в отриманих ними документах, тобто мобілізаційних розпорядженнях, повісток керівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, або у строки, визначені командирами військових частин, військовозобов'язані резервисти Служби безпеки України за викликом керівників органів, в яких вони перебувають на військовому обліку. Повістка, саме головне, от послухайте, тут у них зазначено в цій роздруківці. Повістка повинна бути вручена військовозобов'язаному особисто. Проте ніде не вказано, де саме вона має вручатись і що вона не може бути вручена на блокпостах, вулицях, громадських місцях. Що повинно бути вказано в повістці? Повістка не може заповнюватись при військовозобов'язаному, уповноважені, уповноважені особи повинні вручати вже заповнений бланк. Тобто на їхні роздруківки вони ж самі зазначають, що повістка не може заповнюватись при військовозобов'язаному. По-перше. По-друге, уповноважені особи, тобто та особа, тільки представник Т Ц К або інші особи, які були зазначені, мають право вручати заповнену повістку, де зазначені ваші дані під ваш особистий підпис. Ось так правильно, ось так у них навіть зазначено.
Ні, ви можете нам продиктувати, ми і заповнимо, віддамо вам ваш корішок і все.
Ні, ну сам ні. А ви впевнені, що це я свої дані назову?
А це ваше, розумієте? Я не, я не повинен те перевіряти. Тому і ми тут ходимо, ми теж, теж не повинні цим займатися. Але ми ходимо, вб'ємо в голову кожному, що ви повинні з'явитися, з'явіться.
У повістці повинні бути вказані такі дані: прізвище, ім'я та по батькові військовозобов'язаного, дата народження військовозобов'язаного, адреса, місце роботи, вид повістки, дата, час та адреса місця, куди треба з'явитись військовозобов'язаному, уточнення щодо документів чи речей, які варто брати з собою, назва органу, печатка, підпис, прізвище, ім'я та по батькові керівника комплектувального центру. Військовозобов'язаний отримує повістку, а у представників Т Ц К Залишається корінець та бланк з підписом військовозобов'язаного про отримання повістки. Коли отримуєте, корінець вони відривають і в подальшому він залишається у них. А коли не настає відповідальність, вони також це зазначають. Не настає відповідальність, якщо повістка оформлена неправильно і особа не з'явиться по ній до військкомату. Це у них зазначено. Тобто повістка повинна мати ваші дані, точні дані, без помилок. Відповідальність за ухилення від мобілізації. Згідно з постановою ка ка ес ве ес від чотирнадцятого дванадцятого двадцять першого року, справа номер така-та, відповідальність за ухилення від призову наступає тоді, коли особа отримала повістку, розписалася про її отримання і не з'явилася, або коли вона відмовилась від отримання повістки у присутності свідків. Там складається акт відмови. І не забуваємо, що згідно даних питань у нас настає і адміністративна, а в подальшому також передбачена і кримінальна відповідальність. Адміністративна відповідальність передбачена статтею двісті десять Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення призовниками військовозобов'язаними резервістами правил військового обліку, порушення, яке тягне за собою накладення штрафу від п'ятсот десять гривень до вісімсот п'ятдесят гривень. Кримінальна відповідальність передбачена статтею триста тридцять п'ять Кримінального кодексу України. Ухилення від призову на строкову військову службу, строкову військову службу за призовом осіб офіцерського складу, порушення якої карається обмеженням волі на строк до трьох років. Ось так. Для чого вручають повістки на вулицях? Цікаво, давайте почитаємо. Оскільки чоловіки зазвичай майже ніколи не повідомляють територіальні центри комплектування про зміни, що відбуваються в їхньому житті, яку освіту вони здобули, куди переїхали, коли по-, коли побралися, розлучилися чи з'явилися діти. Міністерство оборони України самостійно збирає та актуалізує дані щодо військовозобов'язаних. Для цього і роздають повістки на вулицях у громадських місцях. Вручати повістки за домашніми адресами мало ефективно, зазначає Роман Горбач. Тут вони знову посилаються на слова Горбача. Тому що люди не відчиняють двері, тому що деякі чоловіки також працюють і зранку до вечора їх немає вдома. Майте на увазі. Так, читаємо далі. Легко це зробити у разі, коли порушується громадський порядок, наприклад, комендантська година, що не означає, що чоловіки, яким вручають повістки, будуть обов'язково призвані до зе ес у. У дев'яносто п'ять відсотків це робиться для того, щоб уточнити військово-облікові дані людини. Потім вона повертається додому, підкреслив військовий. І третій документ, на який роздруківка, на який вони посилаються, це указ президента України номер шістдесят дев'ять дві тисячі двадцять два про загальну мобілізацію. Тобто це усі роздруківки, які вони пред'являють Тобто закони та нормативні правові акти, на які вони посилаються.
Ви просто, ну ладно, я не буду вас ображати. До побачення, ваша черга прийде. Пішли.
А також дані чоловіки зазначили те, що вони вручають повістки особам, які не заперечують, пред'являють документи і вони виписують їм. Але знов-таки ж роздруківка зазначає, повістка не може заповнюватись при військовозобов'язаному, уповноважені особи повинні вручати вже заповнений бланк. І так, якщо даний відеоматеріал був корисним для вас, не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Мирного неба і до зустрічі, друзі!